Курс бухгалтер від нуля до профі містить нульовий модуль, який зовсім для чайників вступ у бухгалтерію. Ось калькулятор розрахунку середньої зарплати, а ось той модуль по проведеннях. Так, Аліна, ти що, в облаках літаєш? Я тобі ж це все пояснював.
Це сон? Ви справжній? Я ж вас тільки на банері курсу бачила.
Ти так і не слухала. Давай ще раз. Модуль 2. Первинні документи та їх заповнення. Модуль 1. Бухгалтерські рахунки та проводки. І навіть є нульовий модуль вступ у бухгалтерію. Аліна, курс. Цей курс, Аліна, бухгалтер з нуля до профі, це те, що тобі зараз треба.
Вщипніть мене, будь ласка.
О, ого, ти швидко, а казала новенька. Я, до речі, тобі не казала, що це все потрібно було до кінця тижня зробити.
Ні. Але мені наснився курс і Тимур. З семінаром тепер все зійшлось.